Ми взірвемо кільканадцять двигунів, спалимо частину виробництва і втратимо мільйони євро, тільки щоб виконати бажання одного дідугана в керівництві нашої компанії. Це пряма цитата, котру ніколи і ніхто не говорив публічно, але я думаю, що купа працівників саме так і вважало. Привіт, на екрані твій улюблений картавий оповідач. А це історія про авто, яке ніхто з нас не бачив, але воно все ще є легендарним. Більшість історій про авто можна почати зі слів про те, як її показали на Женевському автосалоні, або публіка була в захваті, коли дану модель представили. Щоправда, ось ця історія буде унікальною, тому що автомобіль став легендарним ще під час самої розробки.
How long can you actually rave on about this car?
Weeks. No, I mean, literally, leave me alone.
Really? Well,
I will talk for the whole show about this stuff.
Взагалі, дане авто – це історія про те, як сходяться французи, італійці і німці. Чому аж три нації? Взагалі, Еторе Bugatti, засновник бренду, народився в сім'ї митців в Мілані. Але з часом, в погоні за кращими умовами для бізнесу, він переїхав до Франції. Тому зараз, навіть якщо ви пошукаєте у Вікіпедії, буде написано, що він саме італійський автоконструктор. Хоча це не зовсім так. Окей, Італія, Франція, понятно, до чого тут тоді Німеччина? Ну, до цього ми повернемося трохи пізніше і, повірте, вам сподобається. Еторі взагалі досить добре розбирався в цьому вашому автомобільному питанні, і він навіть в один момент зробив найуспішніший спортивний автомобіль на світі. Але це все були старі добрі часи, і ми не будемо сьогодні на цьому фокусувати. Якщо коротко, то все йшло добре, доки не пішло як завжди. Тому що 11 серпня 1939 року син Еторі тестував новий Type 57C на закритій ділянці дороги. Їдучи на швидкості в 200 км на годину, Жан помітив двох велосипедистів, і в спробі їх об'їхати він не справляється з маневром, влітає в дерево і помирає на місці. Чоловік буквально пожертвував собою, щоб врятувати життя двох інших людей. Йому було всього 30 років. Якщо ж ця ділянка дороги була закрита, то як взагалі велосипедисти туди попали? Відповідь проста, вони просто це проігнорували і пролізли крізь перегороду. Еторі був розчавлений, а фінансові проблеми, які паралельно з'явилися в бренду, ситуацію кращою не робили точно. Здавалося б, куди гірше. Тільки у випадку Еторі Bugatti були додаткові складнощі. Він був італійцем, який мав величезний автомобільний завод у Франції. І всього 2 місяці після смерті його старшого сина, 1 вересня 1939 року починається Друга світова війна.
The first cannon shot of the Second World War is fired on Danzig.
Пригадую, що на початку війни Франція і Італія були по різну сторону барикад. Ну і Еторі, будучи на грані банкротства, будучи розбитим, погоджується робити все, що йому скажуть, щоб зберегти виробництво, робочі місця і не звільняти людей. Так продовжується аж до кінця війни. І Еторі всього 2 роки після закінчення війни, так і не впоравшись з фінансовими проблемами, помирає. Таким чином закінчується епоха правління самого творця компанії. І так як Еторі не мав жодного спадкоємця, чи навіть просто хорошого менеджера, компанія після його смерті поступово помирає за ним. Були, очевидно, і спроби оживити компанію. Можливо, ви навіть чули про історію моделі EB110, яка мала дуже цікаву конкуренцію з Ягуаром, про це колись теж, можливо, розповім. Але ця справа загалом не вдалася, і втрати компанії були гігантськими. Зате це стало початком дечого іншого. Як ви могли б здогадатись, вартість Bugatti в цей момент не була якоюсь дуже високою, але це, в принципі, і стало її порятунком, тому що її помітив один злий дядько, якого ми вже всі давно знаємо.
Der Sieger zu sein.
Наш старий псих на цей момент вже зробив достатньо грошей Volkswagen, щоб робити те, що він хоче, а не те, що треба. Ну і це, власне, той період часу, коли вони робили Фаетон, наприклад. Ера Volkswagen в Bugatti почалася з гучних, в хорошому сенсі, заяв. Вони хотіли зробити найшвидше серійне авто, і щоб при цьому воно було комфортним. На той момент чимось таким був McLaren F1 і Таврія. Було представлено три концепти, з яких в кінці кінців вибрано один. І отут, в принципі, починаються найбільші складнощі. Тому що, розумієте, зазвичай в автовиробників, коли вони роблять якесь нове авто, є хоч щось. Якась база, не знаю, платформа. Bugatti не було нічого. В них, очевидно, був доступ до всіх ресурсів і технологій Volkswagen, що дуже сильно полегшувало ситуацію, але вони навіть мотору їхнього, наприклад, не використали. А це чи не найскладніша частина всього автомобіля. Вони взяли два мотори від Passat W8 і склали їх разом. Але деталь там все одно не взаємозамінна. Вони розробили власний, ще й який, W16 поємністю 8 літрів з 4 турбінами. Особливістю цього мотора являється то, що він взагалі вийшов, тому що кількість нового в ньому зашкалює. Почнемо з того, що циліндри в шахматному порядку. Очевидно, Volkswagen вже використовував схожу технологію в VR6, тільки цього разу вони не допустили тих самих помилок, і стінки між циліндрами там грубші. Тому що VR6, як ми знаємо, тріскав. Уяви собі, що ти типовий ваговод, трохи більше дунув в моторчик, і він репнув. От приблизно щось таке ставалося з VR6. Але для розуміння, циліндрів там все одно було 16. 16! Це вік згоди в Україні. Також його форм-фактор робив його дуже компактним, враховуючи там 16 циліндрів. Він був, по суті, меншим, ніж більшість британських V12. І при цьому він не дешевів так швидко, як британський V12. Очевидно, що в такому компактному компонуванні є свої мінуси. І в першу чергу це температурний режим. Інженери дізналися про це досить швидко, тому що мотор загорівся на стенді.
При цьому спалив якусь там частину їх виробництва. А наступні тестові мотори закипали прямо на очах. Саме тому в цього автомобіля 10 радіаторів. Того ж в автомобілі не справлялися звичайні інтеркулери, тому вони зробили свої, нові, дуже великі, розміром з СМТ десь там у Львівській області. Також через форму прийшлося зробити нову систему каналів подачі масла і охолодження, тому що інші не справлялися. Попри ці всі старання, мотор все ще дуже гарячий. Добре, що хоч не перегрівають. Ось хлопці справилися з мотором, а коробки, яка йому підходить, не існує. W16 видавав приблизно 1200 ньютон-метрів крутного моменту, а найкрутіша коробка на той момент могла переварювати приблизно 800. Непогана різниця, ні? Volkswagen поручили цю справу британській компанії Ricardo, яка буквально мусила придумати, як все зробити з нуля. Вони спочатку думали про те, як усилити ту базу, яка в них є, але коробка буквально тріскалася по швам. В ній розвалювалися диски зчеплення, шестерні, про це все навіть думати боляче, чесно кажучи. Після вирішення цієї проблеми їм прийшлося вирішувати питання швидкості переключення, тому що Volkswagen вимагав DSG, який витримує 1200 Нм. Вони якось і це вирішили. І коробка стала на той момент швидшою, ніж коробки Ferrari. Вдвічі. Тільки переключившись 10 разів, вони поняли, що вона знову ж таки перегрівається. Тому прийшлося розробити окрему систему охолодження, чисто для коробки. Тому один з радіаторів, тих 10, що там є, він виключно для коробки. І от поки одні чуваки там стоять і встановлюють радіатор на коробку, що вже є сюром, другі помічають, що масло в коробці горить. Їм прийшлося чи то підібрати, чи то розробити нове масло, просто щоб воно витримувало цей температурний режим. Їм і це вдалося. Коротше, сидять хлопці такі після важкого робочого дня, зробивши коробку, в якій все по два, муфти, вали і зчеплення. І такі: нормально, класно все. Тільки давайте порахуємо, скільки воно все буде коштувати. 150 тисяч доларів. 150 і ще 3 нуля доларів. Тільки за коробку. Але навіть попри роки роботи і купу грошей вкинути в це все, ресурс цієї коробки все ще 20-30 тисяч кілометрів. Тому пацани на опелях, механіка на вашій Астрі ще нормально живе.
Astra Opel.
Dobry samochód był.
Dobry samochód był jej, woził mnie.
Ale proszę nie płakać.
Ну все, у вас є дизайн, коробка, кузов, мотор, господи упаси. Можна ж збирати тачку. І пацани почали збирати тачку. І от вони так вже все от зробили, все, поки на підйомнику один з них не каже: хлопці, а от що це пише у нас на колесі? Другий підходить до нього, придивляється так, каже: ліміт швидкості 300 км на годину. І тут вони усвідомлюють, що не існує шин, які витримують ту максимальну швидкість, яку вони собі запланували. Тому Volkswagen звертається до своїх друзів Michelin, і вони їм розробляють такі шини, які просто зможуть витримати таку швидкість. Тільки недовго. Шини цього авто на максимальній швидкості витримують лише 15 хвилин. Але це не проблема.
Адже авто використає все паливо за 11. Тільки їм на нову пошту прийшли нові колеса, як пацани з сусіднього відділу розробки приходять, кажуть: коротше, ми не можемо розігнати машину швидше, ніж 360 км на годину навіть з цими колесами, тому що воно занадто високе і воно буде занадто нестабільно на високій швидкості. От ви подивіться на це авто, і вони вважали його занадто високим. Стенсери, як вам таке? І ось яке рішення вони придумали вже для цієї проблеми. Коротше, в тебе є два ключа. Один з них вмикає режим максимальної швидкості, тобто 407 км на годину. Тоді в тебе пневматична підвіска максимально опускається, а антикрило ззаді падає після 220 км на годину, щоб прижимна сила просто-напросто не сповільнювала авто. Настільки сильно вже. Це ж саме антикрило або спойлер працює як повітряне гальмо на великих швидкостях. І я, чесно кажучи, радий, що вони подумали про гальма в цьому авто. Але революційність цього авто не в цьому. Розумієте, на той момент вже було досить багато автомобілів, які їхали там близько 400 км на годину. Тільки всередині вони виглядали ось так. А Bugatti виглядав ось так. Тобто, якщо конкуренти адаптовували спортивні авто для доріг загального користування, то Bugatti зробив автомобіль класу GT. Ідея така, щоб в Ліхтенштейні ви сіли своєю дівчиною в своє Bugatti і поїхали з нею разом в Монако. Єдине, що вас обмежує, це швейцарські автомобільні камери. Авто було комфортним, тихим, а головне стабільним на будь-яких швидкостях. Якщо ви подивитесь на відео, де Veyron їде на максимальній швидкості і де якась SSC Tuatara, наприклад, ви побачите, що в першому авто сидить джентльмен з посмішкою на лиці, а в другій, ну, якийсь псих з чугунними яйцями. Це авто, в якому ви можете розмовляти на швидкості 350 км на годину. Тепер давайте поговоримо про фінансову частину. Я думаю, що ніхто з вас не здивується, що це авто дороге в обслуговуванні. Тільки ви всі не розумієте, наскільки. Через те, що шини на колесах приклеєні, їх раніше потрібно було висилати в Bugatti для того, щоб їх поміняли. Я нагадую, що вам підходив тільки один єдиний комплект шин, конкретний, який коштував, от стільки він коштував. Просте, обов'язкове щорічне ТО – це десь 30к євро. Ціна з фільтром, принаймні, <laughs> якщо щось. Заміна турбіни – це десь 15 тисяч євро, а їх там 4. А заміна радіатора – це десь 20 тисяч євро, а їх там 10. Є в цьому всьому один плюс. Якщо це авто не робить якихось великих пробігів, то воно в ціні росте. Я би не сказав, що це якась прям ідеальна інвестиція, але явно краще, ніж Хуракан, умовно. Взагалі, це авто трохи більш масове, ніж ви могли би собі подумати, тому що Bugatti випускала купу всяких фінальних версій, супер-едішенів, суперспортів і так далі. І це, в принципі, нормальна практика для того, щоб трохи більше заробити, але навіть з цією тактикою це авто все ще було збитковим. Я про це вже говорив в минулих відео, я про це говорив на початку цього відео, але Volkswagen і конкретно Ferdinand Piëch робили це авто для душі, розумієте? Для себе. Ну і трохи для демонстрації технологій теж.
Tecnologia!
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 أشهد انها.
Tecnologia!
Як і майже в кожному моєму відео, я мушу віддати шану Фердинанду і його команді інженерів за ту ідею, яку вони мали і яку вони переслідували. Саме на таких людях і тримається цей світ. Так що знайдіть для себе таку ж дику ідею і втілюйте її. А я вам кажу до побачення і побачимося наступного разу.